Онлайн-медіа ФорПост двадцять чотири. Ми наразі знаходимося в ліцеї номер тридцять три, а саме у музеї полковника Герасима Кондратьєва. Зі мною його засновник Карпенко Микола Пилипович.
Сьогодні практично ми відзначаємо ювілей не тільки створення нашої рідної Сумської області, яку е, започаткували десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, а й ювілей музею полковника Герасима Кондратьєва, який створений саме у дві тисячі четвертому році. Мені е, директриса нашого тоді гімназії запропонувала створити такий музей, щоби показати історію створення міста і який він має отой козацький гард, щоби на основі історії козаччини і всіх тих епох героїчних виховувати покоління козаків і героїв.